Із запізненням на майже три години розпочалося перемир'я, узгоджене цього тижня між Ізраїлем та Хамасом. Усе через хамасівців, які зволікали з наданням списку заручників, яких мають звільнити першою хвилею, що було однією з умов цієї угоди. За ці кілька годин обстрілів у Газі загинуло щонайменше дев'ятнадцять палестинців, заявили в Агенції цивільної оборони підконтрольній Хамасу. Окрім припинення вогню та звільнення тридцяти трьох заручників, перший етап угоди передбачає початок виведення військ Ізраїлю з Гази, а також повернення у сектор раніше переміщених осіб. Крім того, туди знову допускатимуть гуманітарну допомогу. Другий етап забезпечуватиме звільнення решти заручників в обмін на палестинських бойовиків та повне виведення Цахалу із сектору. Третій – обмін тілами загиблих та відновлення Гази під наглядом Єгипту, Катару та ООН.
גם הנשיא טראמפ וגם הנשיא
І президент Трамп, і президент Байден повністю підтримали право Ізраїлю повернутися до бойових дій, якщо Ізраїль дійде висновку, що умови другого етапу не виконуються.
גיבוי מלא של ישראל לחזור ללחימה, אם ישראל תגיע למסקנה שהמשא ומתן בשלב הוא חסר משמעות.
Я дуже ціную цю позицію.
אני מאוד מעריך.
Якщо нам знадобиться відновити бої, ми зробимо це по-новому, і ми зробимо це з великою силою.
אם נצטרך לחזור ללחימה, אנחנו נעשה זאת בדרכים חדשות.
Інавгурація Дональда Трампа відбудеться вже завтра. Обраний сорок сьомий президент вже прибув у Вашингтон зі своєю дружиною Меланією та молодшим сином Бероном. Журналісти із найближчого оточення Трампа повідомляють, що він зупинився в гостьовій резиденції Білого дому і вже відвідав гольф-клуб. Там відбулася урочиста вечеря та запуск салюту. Завтра під час урочистостей очікують на феєрверк на одному з розкішних гольф-полів Трампа. Серед запрошених титани технологічної індустрії, друзі зі світу бізнесу та зірки. Новий старий лідер країни складе присягу на вірність американській конституції та виголосить інавгураційну промову. У Сполучених Штатах припинив роботу застосунок TikTok менш ніж за дві години до того, як заборона набула чинності. Раніше Верховний суд Сполучених Штатів підтримав заборону, що ухвалив Конгрес та підписав президент Джо Байден у квітні. Закон забороняє американським компаніям розміщувати або ж обслуговувати контент для платформи соціальних медіа, що належить Китаю, якщо вона не продається покупцеві зі Сполучених Штатів або одному з їхніх союзників. Представники TikTok вже звернулися до Дональда Трампа щодо поновлення роботи застосунку. Сам обраний президент дуже прихильно ставиться до TikTok, зокрема заявляв, що не бачить причин відмовлятися від платформи і заодно похвалився своїми великими показниками охоплення.